У попередній серії непереможного. Аж мурашки по спині.
I know it's hard.
Знаю, звикнути до вигляду трупів важко. Справа не тільки в цьому.
It's more than that.
Я починаю розуміти, як сильно вони страждали в останню мить.
I'm starting to understand the suffering they felt in their final moments. They were left to fend for themselves.
Їх залишили непризволяще, абсолютно беззахисними.
Yet unable to do so.
О! Якщо під'єднати їх, то вони... Та.
Wow.
Ова.
I must admit,
Мушу визнати.
they look amazing.
Вони дивовижні. А можна звук не зійде з глузду?
If you
Пане, якщо вам було цікаво, наскільки великими можуть бути рої цих мушок, я можу відповісти.
I can tell you,
Вони здатні ставати гігантськими.
it can be gigantic. Oh, shit.
Щоб його.
Somebody's here.
Тут хтось є?
If all you're seeing is dots on the tracker,
No. I can see them with my own eyes.
Ні, я бачу їх на власні очі.
Two of them, even.
Навіть двоє.
two people alive.
Двоє осіб живих?
Huh?
Куди вони поділися?
Where did they go?
За краєвид.
It made the climb worth it already.
Він не купив підйом.
So you're on top.
Отже, ви вже на вершині.
Yes.
Так.
Activity within radius?
Я активність по радіусу жодних сигналів не чую.
I heard no beep. I see no dots.
Трясся.
How?
Як?
I found him.
Я його знайшла.
Very well. Now keep your distance and be careful.
Дуже добре. Тепер зберігайте дистанцію і дійте обережно.
It's too late.
What? I can't hear you.
Запізно. Що, я вас не чую. А тепер продовження. Адастра Пересперешна команда на зв'язку капітан Назаріо, і ми продовжуємо проходження The Invincible. Не забувайте підписатися і поставити лайк для того, щоб канал міг розвиватися і продовжувати радувати вас контентом. Що ж, ми вибралися, ну вже майже вибралися з полону. Глянемо комікс. Тут наша знову возбуджена союзом хмара мушок знищує всіх людей і машини. Так, а що далі відбувається? Місто, Союз, польова база читали. Конвой. Десь тут так, конвой. Ясна посвизає до конвою, то виявляється, що всі люди загинули, вочевидь, тут відбувся бій.
Союз зацікавився плодами. Раніше активний антимат включається і знищує робот, який ніс контейнер з плодами. Однак машина не зважає на Ясну і знову виключається. Оглядаючи транспорт конвою, Ясна виявляє, що плоди можуть літати та генерувати електромагнітне поле. Ясна знаходить зонд Союзу, він тепер супроводжує її в подорожі. В одному з транспортерів Ясна знаходить контейнери з мушками. Вона хоче подивитися, як вони працюють, а випадково приманює величезну хмару маленьких роботів. Під час втечі Ясна знову втрачає свідомість, але до неї повертаються спогади про першу зустріч зі хмарою. Ясна помічає силуети живих людей біля аеростату. Новик їй не вірить, але вона вирушає туди. Після вивчення записів аеростату Ясна підтверджує, що десь на цій території є люди. Вона також означає гіпотетичне місце розташування їхньої бази. Ясна зустрічає озброєного чоловіка, що бере її у полон. Незнайомець веде Ясну до схованки, де вона знаходить ще двох людей у стані глибокого заціпеніння. Обидва стали жертвами хмари. Ясні вдається взвалити Рохитру, але вона не може переконати його в своїй невинності. Тож, тепер ми продовжуємо. Думаю, нам залишилося ще одну або дві серії провести. Думаю, все-таки дві. Тому що перед проходженням я дивився, що воно має зайняти десь близько дев'яти годин. А в нас уже сім, це восьма чи дев'ята серія, чи це дев'ята серія. А на серії по сорок п'ять, п'ятдесят, навіть по годині є. Тобто десь приблизно ми вже наближаємося до фіналу. Кажу свої думки. У мене мало віри, що ми виживемо. Типу, тут явно не все проти нас. Загалом я ще не бачу, як можна вибратися з цієї планети загалом. Де тут посадковий модуль, де непереможний взагалі виявився кондором, хоча, ну...
Phew.
Уфу, спрацювало.
It worked. Astrogator.
Астрогатове, я від нього втекла.
I, I escaped.
Doctor, what a relief.
Доктор, є полегшення.
Where exactly are you?
Де ви саме?
I'm near their hideout.
Біля їхнього сховку.
Though I intend to change that as soon as possible.
Але маю намір може швидше це змінити.
There.
Їхню? Ви зустріли Сплюскаса та Ліндор?
Have you met Spluskus and Lendl?
Yes.
Так. Звідки ви знаєте їхні імена?
How do you know their names?
I've intercepted the Alliance's communications.
Я перехопив повідомлення Союзу.
Keep going.
Не спиняйтеся, ми говоримо все дорогою.
We'll discuss everything on the way.
I guess there's no point in going back to their base.
Гадаю, повертатися на їхню базу немає сенсу.
I would actually advise against it, since Rohitra searches the premises.
Я б не радив цього робити, бо Рохитра може обшукувати територію. А тут доїбався той Рохитра, от серйозно. Я не можу повернутися тим самим шляхом.
I can't go back the same way.
Too steep?
Надто круто і надто темно.
And too dark. I need to find another way. The path along the cliff looks much safer.
Шлях впродовж урвища виглядає безпечнішим.
I think I can get down here.
Good. Proceed.
Дуже добре. Ух ти, ну і вид. А.
Yasna, I have to ask.
Ясно, мушу запитати.
What happened in the last few hours?
Що відбувалося протягом останніх кількох годин?
That man,
Цей чоловік...
he didn't hurt you, did he?
Він вас не скривдив? Я трохи поговорила з Урхитрою.
I talked to Rohitra for quite some time. Then he had an Arctan guard me about his algorithms proved easy to trick.
Потім він представив до мене Арктана, чиї алгоритми було дуже легко обдурити.
What do you make of this man?
Як ви оцінюєте того чоловіка з Союзу?
What kind of person is he?
Що він за один? Ним було неприємно мати справу.
He wasn't very pleasant to deal with, but that's understandable, given the circumstances.
Але з огляду на обставини це зрозуміло, він розгублений, злий та наляканий.
He's lost, angry, scared. It's a shame I failed to win him over.
Шкода, що не змогла завоювати його довіру.
Then we need a new plan.
Тоді нам потрібен новий план.
Huh, yeah.
М, так, схоже на те. А я хотів б трохи відпочити.
Seems so. Although I could use some rest. Uh, it was a rough day.
День був важкий, і ніч також.
And night. Rough couple of days, actually.
Кілька днів було важким, якщо чесно.
Sorry, Doctor. You'll have to get away from there first.
Вибачте, доктора, але спершу ви маєте звідти втекти. Ганяємо по планеті без видимих шансів від це вибратись. Чесно кажучи. Сумно. Незавидна доля дослідників. Але нічого страшного. Я ясні обіцяв вибратись. Так що...
I think I know where to go.
Здається, я знаю, куди йти.
There's a hole from an antimatter beam on the other side of the canyon.
За бік каньйону є дірка від променя антимат.
Very well. Perhaps you can find out where the Invincible landed.
Дуже добре. Можна знайти, де приземлився непереможний.
Oh, I didn't tell you the most important thing.
О, я вам не співав про найголовніше.
Condor's here.
Кондори тут, на цій планеті.
On this planet.
Condor?
Кондор?
Yes. Looks like H Q got it all mixed up.
Так, схоже, штаб все перепутав.
Both the arrival time and the ship itself.
І час прибуття, і сам корабль.
What?
Що?
That's unbelievable.
Повірити не можу.
How could the intelligence be so wrong?
Як розвідка могла б так помилитися?
As soon as we return, I'll break their...
Як тільки повернемося, я їм голови. Ух, неважно.
Never mind.
If we don't have a better plan, I want to go there.
Якщо кращого плану нема, я хочу піти туди.
To Condor?
До Кондора?
Yes, their scientists had the equipment and time that we don't have.
Так. Їхніх учених було обладнання та час. Їх у нас немає, вони могли знайти щось важливе.
They could have discovered something important, unless they flew away.
Якщо ще не відлетіли.
All right. Do as you say, Doctor.
Гаразд, робимо, як ви сказали, докторе.
Trust your judgment.
Я довіряю вашій оцінці. Прямуйте маршрутом Мілуса до Кондора.
There's an underground tunnel in front of me.
Переді мною сяє прохід в підземний тунель.
We may cut out for a moment.
Можемо ненадовго перерватися, зрозуміло.
Understood.
Уі, давай.
I'm in the tunnel.
Я в тунелі.
Can you hear me?
Ви мене чуєте?
Cutting out a bit, but it's not that bad.
Часом зникає, але все не так погано.
Цікавий такий тунель. Ви не повірите, я проїбався. <laughs> З цим блядським зупинянням часу я проїбався, так. тридцять три хвилини в мене за час, а запис вісім хвилин. Я, я хуй знаю, як відмотати. Тут неможливо відмотати. А, постійний перегляд того, чи я не проїбався, блядь, я проїбався. Коротше, ось де я є. О, робив скрін і думав повірити, чи працює запис, а він не працює. Скажімо так, тратили не то, щоб аж дуже багато. Там був один момент. Коротше, раз за всьому скажу. В'їбався і все, нема що казати. Ми, нам дозволяли туди їхати. Потім ми повернули туди до тої колони, там був транспондер. Ми почали досліджувати транспортер, включили там освітлення, зайшли в трюм, а там ну, десь двадцять-тридцять мертвих е, людей з Кондора. Ми знайшли запис Рохитри, який постійно день у день повторює, що двадцять шостий день. Тобто йому хмара побила мозок. І, по суті, він тепер постійно переживає один той самий день. Так. Ми це все розказали, сіли в ровер свій і поїхали, типу, сюди. По дорозі він запустив сигнальні ракети, і ми попрямували до нього, щоб йому допомогти його спасти якось. Та, це, це вклало в тридцять три хвилини, бо там ми, здається, ще журнал читали. Ні, не читали журнал. Чомусь дуже багато вийшло. Я вже часом не пам'ятаю, що саме я записав, що ні. Я зараз перевірю. Загалом я не просто так переймаюся цим, тому що я ще більше не записав. Ми тільки спускалися в діру. У тій дірі ми вийшли, ми їхали, чесно скажучи. Там нічого цікавого не відбувалося. Їхали, їхали. Там була ще одна зупинка транспорту, подібна на цю, тільки менша. Там ми зайшли в транспондер і послухати запис того, як Рохитра Мілосу, здається, своєму комусь другу повідомляв, що, типу, це, це прокляття. От, от прямо зараз мене знов почав шипіти блядський мікрофон. А, блядь. Все, ми, ми теж поїли ті мухи, все, мушки, я не знаю, що робити. Я не буду включати, тому що а, з'їхав з глузду мікрофон. Що ж, я відновив мікрофон. От звідти ми приїхали сюди, ую-ую-ую, сюди і заходимо в печеру. Там, де я вже був. Я хотів вернутися назад, але машина не їде. Типу, вона заблокована, і я не можу вернутися назад, показати вам ті місця, де я був.
Ще все на купу навалилось, все тут, що в мене, блін. Коротше, щось все пішло не по плану. От серйозно, все. Я навіть, я не знаю просто, як, як розділити ті серії. Я стільки хвилин в'їбав. Коротше, ця серія буде таким показником непрофесіон... непрофесіоналізму. Воно буде недовго. Ми її прямо десь зараз закінчимо. І як компенсація я запишу сьогодні ще одну серію. Окей, все, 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 все добре, все добре. Постарайся більше, і більше я ніколи не ставлю на паузу запис.
Hey, who the hell are you?
Ніколи. Гей, хто ти в біса така?
Oh, here we go again.
Ох, знову те саме.
What are you doing here?
Що ти тут робиш? Щасти вам, докторе.
Uh, take it easy, Rohitra.
Спокойся, Рохитро.
What?
Що?
How do you...
Звідки?
Uh, I'll tell you everything.
Я все тобі поясню.
Just shut up for a moment and listen.
Просто замовкни на секунду і послухай.
I will not.
Я не.
Rohitra, for fuck's sake!
Рохитро, щоб тобі було пусто.
Do it for Spluskas and Lendor.
Зроби це заради Сплюскаса та Ліндора.
You're not beating around the bush, Doctor.
You think it's the twenty-sixth day of the mission, just after the attack on your base that left many of you in critical condition.
Ух, ви мені не крутлява, докторе. Ви вважаєте, що зараз двадцять шостий день місії. Щойно відбувся напад на базу і багато хто з твоїх людей опинився в критичному стані.
But the truth is much worse.
Але правда значно гірша.
Milos left a long time ago.
Мілос поїхав дуже-дуже давно.
What?
Що?
How, how do you...
Звідки?
You fell victim to that attack as well.
Ти теж став жертвою того нападу.
The microbot cloud has wiped all traces of your comrades' memories.
Хмара мікроботів стерла пам'ять твоїх товаришів.
Your long-term memory is probably fine.
Швидше за все, з твоєю довгостроковою пам'яттю все добре. Ти пам'ятаєш все, що було до того, як ти знайшов своїх людей, але ти забуваєш все, що відбувається після того.
That is, up until the moment you found them. You keep forgetting everything that comes after. I have reason to believe it happens during sleep.
У мене підстави вважати, що це сталося, поки ти спиш.
As a result, you relive the same day over and over, waiting for backup that will never arrive.
В результаті ти проживаєш той самий день знову і знову, чекаючи на підкріплення, яке ніколи не прибуде.
The micro what?
Хмара мікрощо маячня.
Cloud? That's bullshit. I don't know what you're trying to achieve, but...
Не знаю, що ти хочеш, добитися, але зосередься, Рохитро.
Focus, Rohitra. We've already met once.
Ми вже зустрічалися.
We spoke in your hideout.
Ми говорили в твоєму сховку.
You've had me at gunpoint already.
Ти не наставляв. Ти вже наставляв мене. Скажи, де ти прокинувся сьогодні?
Tell me, where did you wake up today? On the mattress where you usually sleep?
На матраці, де ти спиш зазвичай, чи на підлозі біля радіо?
Or on the floor next to the radio?
What does that have to do with anything?
А це тут до чого?
You, you see, we talked for a long time yesterday, and we fell asleep While we were sitting, the water bottle you gave me is still by the crate.
Чого ми довго говорили і засинали там, де сиділи? Пляшка, яку ти мені дав, досі лежить біля ящика.
Did you put it there last night?
Ти її поставив там минулої ночі.
Don't mess with my head.
Не мороч мені голову.
Milos will come.
Мілос повернеться.
Milos is dead.
Мілос мертвий. Вони всі мертві.
They're all dead. They've been lying nearby for hundreds of days.
Вони лежать мертві вже кілька сот днів.
You were supposed to go and check why contact was lost.
Ти мав піти перевірити, чому зв'язок обірвався.
You were supposed to leave tomorrow.
Завтра ти мав поїхати звідси.
But tomorrow never comes.
Але завтра ніколи не настане.
Stop it!
Перестань.
I know that it's hard for you to believe.
Знаю, у це важко повірити.
I- I'm not against you.
Я тобі не ворог.
I came back to help you.
Я повернувся, щоб допомогти.
No, I'm warning you.
Ні, попереджаю, я скористаюся бластером.
I'll use my gun.
Rohitra,
Хитро.
I know you won't shoot me.
Я знаю, що ти в мене не вистрелиш.
Fuck!
Бляха.
How long?
Скільки?
How long have I been here?
Скільки я вже тут?
Good. You're finally getting to it.
Добре, до нього нарешті доходить.
four hundred twenty-eight days.
чотириста двадцять вісім днів.
At least, that's how many times you've broadcast your morning message to Milos.
Принаймні стільки разів ти записував ранкове повідомлення Мілосу.
This, this, this cloud?
Та, та хмара.
A result of the evolution of inorganic beings.
Результат еволюції неорганічних істот.
It, it attacks the most important parts of biological organisms.
Вона нападає на найважливіші частини біологічних організмів, наші мізки.
Our brains. It responds to radio waves.
Вони реагують на радіохвилі.
That's how it found our crew.
Ось як вони знайшли наш екіпаж.
Damn it.
Трясця. Щоразу, коли я записував,
Every time I broadcast, it was a wave was bombarding the devices.
якась хвиля атакувала всі прилади.
This electromagnetic field.
Електромагнітне поле. Його виробляє хмара?
Cloud produced it.
Doctor.
Докторе, правильно.
That's right. This is how it damages our brains, our robots, and, and all machinery.
Ось як воно вражає наші мізки, наших роботів та всю машинерію. Дай Бог я не записую. Все в порядку.
Hate to interrupt, but we have a problem.
Не хотів би вас переривати, але у нас проблема.
The cloud is coming.
Right now.
Наближається хмара.
Yes, it's closing in on you.
Прямо зараз так, суне до вас.
Hurry, Yasna.
Copy that.
Хутчіше ясно. Прийнято. Що відбувається?
What's going on?
З ким ти говорила?
Who are you talking to?
This is a topic for another time.
Про це ми поговоримо потім.
The cloud will be here soon.
Хмара скоро буде тут.
Quick, lead to the hideout.
Хутко, веди нас у сховок.
Now, move!
Ну ж бо, ворушись!
Can it get through the force field?
Вона зможе прорватися крізь силове поле?
Hey, hey!
Гей, гей, що ти задумав?
What are you trying to do?
I'm done waiting. There's no need to anymore.
Годі з мене чекання, цього більше немає потреби.
There's no one left to look for. All that's left is revenge.
Більше нема чого шукати, лишилась тільки помста.
Astrogator, I think he wants to fight.
Дорогаторе? Здається, він хоче битися.
What a fool.
Дурень.
Can't you stop him somehow?
Ви можете його якось зупинити?
You'll cause trouble for both of you.
Він влаштує проблеми нам обоїм. Навряд чи.
I don't think so.
Він вже підняв силове поле.
He's already opened the field.
I see.
Зрозуміло.
You can't beat him, join him.
Не можете спинити, приєднуйтесь.
You have a much better chance of survival.
Якщо діятиме разом, маєте шанси виж... на виживання.
Hey, uh, you.
Гей, ти.
What's your name anyway?
Як тебе там звуть?
Yes, nah.
Ясно.
I'm, uh, whatever.
А, мене ай байдуже, ти вже знаєш.
You know already.
What's this?
Що це?
You familiar with the energy transformation of Dirac emitters?
Знайома з перетворенням енергії емітера Дірака?
Uh...
Е.
Thought so.
Я так і думав. Енергетична система емітерів не така складна, тримай.
Here, take it. You can help.
Ти можеш допомогти, стріляючи.
By shooting. I'll take care of maintaining the force field.
Про себе справу я сам подбаю.
When you aim, wait for the green light.
Цілься, зачекай на зелений сигнал, а тоді стріляй.
Then you can take the shot. The device is connected to three combat machines.
Привет під'єднаний до п'яти бойових машин.
Okay. It sounds simple.
Добре, звучить просто. Ого, починається. Прийом, прийом.
Hear you. Over.
Чую тебе, прийом. Лишайся на зв'язку.
Copy that.
Прийнято. Вони наближаються. Підтверджую. Мова вже дісталася периметру.
I don't see it.
Я її не бачу. Коли опиниться в межах досяжності гармат. Через пагорб. Бачу.
Uh, affirmative. I see it.
Підтверджую, бачу її. Здається, у нас нема шансів. Гаразд. Шмаляй її!
Damned flies.
Кляті мушки. дев'ять шістдесят відсотків. А?
Why not a hundred?
Чому не сто? Повір мені, краще так. Уся енергія нам поки не потрібна. Шмаляй, шмаляй. Сюди тепер. Ясно, поглянь вгору. Бачиш, вони утворюють кластер. Тиск шалено росте. Не хочуть відбиватися, стріляю, допомагаю.
I got some. Did it help?
Так, цього має вистачити. Жесть. А ми ж їх таки знищуємо. Їх хоч неймовірно багато, але ми можемо відбитися. Кепсько.
What is it?
Що за?
What should I do?
Що мені треба робити? Е, куди стріляти?
Come on! Tell me where to shoot!
Це складно, їх так багато. Просто стріляй в них, халепа.
Ah!
Жопа нам, та?
Ох. Курва, що так і далі триватиме?
Don't tell me you're starting to regret this, Rohitra.
Тільки не кажи, що ти вже шкодуєш, що хитро.
I can't believe you dragged me into this.
Повірити не можеш, що ти мене в це втягнув. Ти щось зашвидко здавайся.
That's what you think.
А як ти думаєш?
Running away is the most reasonable option for me.
Мушу визнати, що для мене найрозумнішим варіантом виглядає втеча.
Maybe it's time.
Можливо, час уже це визнати?
Rohitra.
Рохитро. Ну ж бо.
Ah!
Блін. Де він є?
The field keeps shrinking.
Поле продовжує стискатися.
Do something about it, will you?
Зробиш щось з цим?
Rohitra, are you there?
Рохитро, ти там?
What's going on with you?
Що з тобою коїться?
Fuck.
Курва.
You've got to be kidding.
Та ти знущаєшся.
Stay in touch, yeah?
Лишайся на зв'язку, ага.
Good one. You could have warned me before you someplace.
Ніби попередити, перш ніж тікати кудись.
Where are you?
Де ти? Ага. Може він хоче тікати на цій повітряній штуці? От блін. Давай ще трохи. Хто захищати кінергобот? От він, махає. Ясно. Підйом. Ми звідси тікаємо, ясно, піднімай дупу. Поле зараз зникне.
Where the hell have you been?
Де ти у біса був? Я мусив подбати про безпеку своїх людей. Ми більше не можемо тут залишатися. Ідіть до тарілки.
But where?
Але куди? Хіба не очевидно? На Кондор.
What are you gonna do?
Що ти замислив? Ми відправимо в бій циклопа.
Cyclops?
Циклопа? Це кодова назва для...
That's a code name for...
Радше неофіційна. Восьмитонні машини з вогнем більше перевищують всі антимати разом взяті. Зазвичай ми використовуємо їх на умовах, в умовах високої радіації, надзвичайного тиску та екстремальних температур.
Of the force field, it floats several feet above the ground, so it doesn't depend on the surface.
Через інтервенцію силових полей циклоп літає кілька метрів над землею. Поверхня для нього не має значення.
In addition to the Dirac force field, it has an antimatter spherical blaster, and it has the most advanced electronic brain at our disposal.
Окрім силового поля Дірака, у нього є сферичний бластер із антиматерії. В нашому спорядженні опиниться найбільш просунутий електронний мозок.
Defeat is not an option.
Перемога буде за нами.
Uh, wait!
Чекай, хіба тобі не досить?
Haven't you had enough? It might be time to hide and consider other options.
Можливо, час сховатися і розглянути інші варіанти?
You must be kidding.
Та ти жартуєш.
I'm not gonna sit on my ass in the dark.
Я не сидітиму на сраці рівно у пітьмі.
Now I finally know what happened.
Тепер моя черга.
I, I see you're not going to listen to me either.
Ти навіть не намагаєшся послухатись до мене.
Because there's nothing to talk about.
Тому що це просто пусті балачки.
Look, I'm giving you a simple choice, Yasna.
Ясно, я пропоную тобі простий вибір.
Are you going or not?
Ти зі мною чи ні?
Go where there could be water, medicine, resources, or stay here to die.
Піду туди, де можуть, де може бути вода, ліки та припаси. Чи вчитися тут вмирати?
Wow, such a hard choice.
Ну, варіанти. Хоч сракою жуй.
I hope I won't regret it.
Сподіваюся, я не пошкодую. Окей, закінчуємо тоді на цьому багатостраждальну серію. Вже в наступній будемо закінчувати. Та, думаю, я випущу дві серії в один день, кіберпанка не буде. Щоб наздогнати, так сказати, втрачений матеріал. Що ж, я ще раз вибачаюся за те, що так вийшло. Ну, буває всяке. Капітан Назаріо, кінець зв'язку.